У мене було запалення легень. Я лікувала в Бердичеві 2 тижні запалення легень. Якби були трішки покращення, але в мене була задишка. Я звернулася до пульмонолога, мені назначили аналізи, і за результатами аналізів ми дізналися, що в мене тромбоемболія легеневої артерії. Згусток крові у легенях.
У Житомирській обласній лікарні імені Олександра Гербачевського 16 січня 2026 року вперше в області провели операцію з видалення тромбу з легеневої артерії без розрізу. За результатами медичних досліджень, згусток крові відірвався у нозі Світлани і перекрив кровотік в одній з легень, розповів Суспільному Володимир Бевз, лікар-кардіохірург, який разом з колегами проводив операцію.
Коли пацієнтка поступила до нас на операційний стіл, на ангіопульмонографії було підтверджено наявність тромбів в легенях.
За словами лікаря, через прокол в стегновій вені завели катетер зі спеціальною рідиною, яка розчинила тромб у легеневій артерії.
Це перше оперативне втручання, яке ми виконали в області, і сьомий заклад, який використовує таку методику в Україні.
Володимир Бевз каже, операція разом з діагностикою тривала 1 годину 15 хвилин. Станом на 19 січня 2026 року Світлана Воронюк перебувала у реанімаційному відділенні.
Я не можу ще сказати, на жаль, як я себе почуваю зараз, бо якісь інші вже супутні з'явилися відчуття.
Вона між середньою важкістю і важкою, стан її зараз стабільніший. Вона не є здорова людина, вона потребує подальшого лікування, стабілізації. Треба справитися з тими тромбами, з вогнищем тромбів, звідки летіли ті тромби, тобто в неї є певний режим ліжковий і так далі. Стан її краще, ніж, скажімо так, якби не виконали таку операцію.
Про гроші ніхто не требував гроші. Дуже, дуже хороші лікарі, медперсонал.
Вартість такої операції становить 80 тисяч гривень, каже Віталій Хоменко, медичний директор обласної лікарні.
Ми єдиний центр в області, який спроможний надавати такого типу і характеру медичну допомогу. Ми мали ресурси і можливість і придбали всі витратні матеріали для проведення такого типу високоспеціалізованої допомоги, витратні матеріали за кошти Національної служби здоров'я України, тому пацієнт за це абсолютно нічого не платив. Ми готувалися до цього. Ми в минулому році, приблизно в листопаді місяці, придбали все необхідне обладнання і витратні матеріали для проведення такого типу оперативних втручань.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.